Наше село Яреськи виникло у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Було сто дворів, а називалося містечко. А зараз у нас населення чотири тисячі триста. У тисяча вісімсот тридцятому році наше село стає волосним центром. Це маєток Трощинського. Одноповерхова будівля, вона зараз трохи переконструйована, але то була резиденція Трощинського. І працював домашній кінотеатр, яким керував батько Миколи Васильовича Гоголя Василь Яновський. Була сцена, і там ставилися вистави. В виставі брали участь і яреськівчани, і маленький Миколка брав. Тому що у нас у Яреськах у тітки виховувалася Марія Косярівська, мати Миколи Васильовича Гоголя. Завдяки цим, цьому кінотеатру, завдяки цим виставам Яреськи славилися далеко за межами Яресьок. Дуб, який зараз у нас тут є, черещатий дуб, і досі росте, він великий зараз в діаметрі, він там обгорожений парканчиком. І за переказами старожилів його посадила Марія Косярівська. Це природа. Псьол відрізняється від інших річок тим, що він від Баранівки до Яресьок омивається правий берег, це швидкоплинна річка, дуже багато риби в ній, так що в нас рибаків багато. Яреськівчанам притаманна вишивка дрібним хрестиком. Ось дуже давнішній рушник, бачите, тоді вишивали і літери, і птахів. Це тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Це в нас е, кімната Довженка, бо Яреськи прославив Олександр Петрович Довженко. Приїхали сюди знімати фільм «Звенигора. Земля і Щорс». Довженкові дуже сподобались яреськівські краєвиди і яреськівські люди. Вони були настільки душевні, співочі, добродушні. Завжди Довженко знімався у солом'яному брилі, у полотняних штанах на зйомки він приходив. У масовці під час фільму «Земля» брали участь до п'яти тисяч з усіх навколишніх сіл. У нас збереглися його бриль, друкарська машинка, на якій він друкував свої твори, етажерка, де були книги, і глечик, де він пив нашу джерельну воду, вудка спінінг також збереглася, якою він ловив. Наші яреськівчани, як про свого родича, згадують про Олександра Петровича Довженка. Довженко, в свою чергу, ось говорив такі слова. Яреськи – це дуже гарне село, прекрасне село. Воно дороге мені тим, що кращого села нема на всій Україні.